Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Слава Україні! З вами Дмитро Карпачов. На жаль, багато хто з нас отримав психологічні травми від війни. Для когось вони вилились у посттравматичний розлад, для когось у посттравматичний розвиток. Прийняти, пережити, переосмислити – ось наше найголовніше завдання на сьогодні. Саме тому із командою психологів телеканалу СТБ ми продовжуємо надавати психологічну допомогу, аби ми всі разом зустріли нашу перемогу сильними і фізично, і ментально. А зараз я вийду на зв'язок із нашою першою героїнею. Вітаю вас!
Добрый день.
Давно вас не бачив. Я пам'ятаю, що у проєкті «Супермама», де ми з вами познайомились, ви дуже опікувалися своїм сином.
Моего сына зовут Савелий. Я просто писаюсь кипятком от его имени. Саушка. Я просто ему купила часы, на которых я могу через телефон прослушивать. Там есть камера, я могу видеть, что он делает. Он больной, у него кашель и сопли. А ну, Савелий, давай кашляй. <coughs> Что нет кашля? Конечно, после проекта «Супермамы» я полностью пересмотрела свои взгляды по отношению к своему сыну и отпустила его. Я ему очень благодарна, этому проекту.
З чим тепер ви завітали до нас у гості?
Началась война, и я вдруг осознала, что война — это обстоятельства, которые я не могу изменить. Я могу взять отсюда что-то полезное для себя и для своего сына. Что я имею в виду? Это воспитать в нем настоящего мужчину. Допустим, физическая сила. Показывать ему видео, как наши защитники ЗСУ там поджимаются, подтягиваются, там куча просмотров, и все их любят, обожают. Это хладнокровность. Сирена началась, спокойненько собрал свои вещи и идем в безопасное место. Это спокойствие. Савелию 9 лет. Я думаю, что он уже, в принципе, достаточно взрослый мальчик для того, чтобы успокаивать свою маму. Когда взрывы, так как сейчас мы развелись с мужем, и мы с Савелием живем вдвоем, мне бы хотелось каким-то образом воспитать в нем вот эту черту, чтобы он мне сказал: так, мам, стоп, все хорошо, спокойненько, идем в укрытие, не переживай, не паникуй, не плачь.
Вибачте, що перебиваю, але ви себе перевершили. Це такий збочений рівень контролю дитини, що порівняно <laughs> з тим, що ви контролювали до проекту «Супермама», дивіться, раніше ви контролювали його поведінку, а зараз ви хочете контролювати його відчуття, його емоції.
Нет, я говорю вам не об этом. Этот мой вопрос, что я могу взять полезное сейчас в это военное время для растущего рядом со мной мужчины. Я же могу в нем сейчас воспитать какие-то мужские качества.
Війна – це Не чудовий час показати хлопцям, якими вони мають бути. Війна – це чудовий час показати хлопцям, якими мають бути батьки, поряд з якими цим хлопцям буде спокійно. І зосередитись я раджу, перш за все, на цьому. Психіка дитини перенавантажена всім тим, що зараз відбувається. Якщо ви почнете додавати туди ще якісь там цілі, де він має працювати над собою, ну це може не дуже добре вплинути взагалі на його ставлення до того, до чого ви хочете його заохотити. Так, як зараз відбувається, так не має бути.
Хорошо, тогда я вам задам по-другому этот вопрос. Обстоятельства, которые не должны быть, якобы, они есть. И изменить я их не могу.
Так?
Все, это уже происходит сейчас со мной и с моим ребенком.
Не можна. Так.
Что я могу взять полезного для его воспитания с этих обстоятельств?
Зараз дуже важливо виховувати в нього там не холоднокровність, не фізичну силу, а от впевненість у тому, що за будь-яких обставин все буде добре, ми все подолаємо. Це найкраще таке базове ставлення до життя.
Угу.
Я тебе захищу, я навчу тебе, як про себе подбати. Якщо ви йому тривожним голосом будете говорити: заспокойся, все дуже добре, не переймайся, він же буде розуміти, що десь мене дурять.
Я не хочу его дурить.
От, давайте по черзі розберемо кожен ваш пункт. Ролики, звісно, це добре, але найкраще це ваш приклад. Ви як там, займаєтесь спортом?
Угу. Я нет.
Ну, ви б хотіли, аби ваш син кожного ранку робив зарядку там.
Да.
Ну от, бачите. Але ви не хочете цього робити.
Угу.
Щодо ваших побажань, аби він був сміливим, тут треба розуміти, що дитина, вона має боятися. Це нормальна реакція психічно здорової людини, особливо дитини. Люди, у яких немає страху, вони довго не живуть. Бо ми тікаємо звідти, де нам страшно. Звісно, коли ми говоримо про військових, чи страшно їм? Ну, гадаю, що за деяких обставин так. Але вони розуміють, що зараз вони боронять нашу державу. І для них це інколи важливіше, ніж страх. Тому вони, переборюючи страх, йдуть і воюють. Вимагати це від дитини, ну, це занадто. Ну, і я вам так скажу, що врівноваженість така, про яку ви говорите, відсутність паніки, це просто навичка. От дивіться, наприклад, ви, якщо ви опинитесь в палаючому будинку, ви почнете панікувати. А пожежник – ні. Чому?
Может, он привык.
Так, розумієте, то врівноваженість і спокій – це все набувається через досвід. І я гарантую вам, що якщо ходити до бомбосховища протягом 5 місяців регулярно і не панікувати, воно якось так і вже буде сприйматись буденно.
Я поняла, о чем вы говорите. Может ли Савелий сейчас, в свои 9 лет, более приближенно как к мужчине, поддерживать маму свою, как женщину?
Нагадайте, скільки вам років?
31.
То ви вважаєте, що 31-річна людина жіночої статі якась неповноцінна у порівнянні з 9-річною людиною чоловічої статі?
Не знаю. Но тут же, наверное, говорится больше, знаете, этот вопрос, могу ли я как-то повлиять сейчас на его воспитание, чтобы у него появилось понимание того, что он защитник, мужчина сильный, смелый такой. Вот, и даже он сейчас может мамочку поддержать в это время, когда там мамочка в соплях, в слезах испугалась.
Слухайте, якщо 9-річна дитина буде думати, що вона тепер відповідає за психічний стан своєї дорослої матері, то це буде дуже погано.
Я не знаю, откуда у меня навязалось такое мнение, что 9-летний ребенок, он уже как бы взрослеет.
Ви чомусь вирішили, що 9-річна дитина має про вас дбати. Це точно неправильно. Звісно, добре, що ви хочете в нього сформувати чоловіче ставлення до жінок.
Вот, вы сформулировали правильно. Вот я это и имела в виду, что как это, нормально ли по 9 лет, это вообще возможно ли?
До дітей треба ставитись як до дорослих з точки зору поваги, до їх думки. Але ми маємо враховувати, що це людина, у якої всього 9 років досвіду, а деякі відділи головного мозку ще навіть не сформовані. 9 років він ще дитина. І ці чоловічі риси можуть бути лише поведінковими, без розуміння отих відносин між чоловіком та жінкою. Чи може він вам відчиняти двері? Звісно, може. Але чи буде він розуміти, чому це треба робити? Чи буде в тому таке ставлення до жінки, яке є у дорослих людей? У 9-річної дитини, скоріш цього, не буде. Це просто будуть гарні манери. Це непогано, але це не про чоловічність.
Я зрозуміла.
Тоді ви маєте вже показувати, а які правила є з боку жінки. Бо так не може бути, що чоловік все робить. І пальто, і руку, і гроші, і посуд помиє. Якщо ви ділите на чоловічі і жіночі обов'язки, розкажіть, які є чоловічі обов'язки, але обов'язково розкажіть і про жіночі. Ну, тут більше жіночих вчинків все ж таки будуть вами виконані в ролі матері, але все ж таки про це треба поговорити, якщо ви вважаєте це важливим. От коли ви якусь рису хочете сформувати у дитини, то треба запитати, як це допоможе йому у майбутньому. Бо дитинство – це фундамент для дорослого життя. Про це треба пам'ятати. І те, що ви закладаєте в дитинстві, воно так чи інакше буде впливати на вашого сина тоді, коли він виросте. Багато хто з батьків роками виховують в дитини слухняність. А от у мене до вас, як до дорослої людини, таке питання. Де у дорослому житті потрібна слухняність?
Нигде.
Бачите? А батьки дивуються, чому та дитина вже доросла, але нічого не прагне.
Бо вона звикла бути слухняною. Тому дитина не має бути слухняною, вона має бути розумною. І слухатись батьків не тому, що це батьки, а тому, що батьки говорять корисні речі, які для неї важливі, які захищають її, дитини, інтереси.
Угу. Спасибо. Вы помогли мне затоптать контроль. <laughs> Мне очень сложно с ним бороться, с этим контролем. Лучше бы он уже перешел только на меня, на мою работу и на внешний вид.
Знаєте, от бажання контролювати – це про невпевненість. От в чому ви не впевнені? Що ви погано виховали свого сина?
Я не знаю. Я не могу ответить на этот вопрос, потому что нет такой книжки, где будет четко и ясно написано, как правильно воспитывать детей.
Я хочу звернути вашу увагу на те, що дитина не має бути ідеальною, дитина має бути унікальною. Розумієте різницю?
Конечно.
Бо коли дитина хоче бути найкращою, завжди в чомусь знайдеться той, хто буде кращий. То завжди буде оце порівняння. А коли ви орієнтуєтесь не на ідеальність вашої дитини, а на її унікальність, там немає з чим конкурувати, бо вона особлива.
Да.
А контроль – це бажання зробити з дитини щось ідеальне, щоб вам не було соромно. Ще може за контролем стояти небажання займатися власним життям. Бо контролювати когось, дитину, простіше, ніж контролювати себе. Тож все, що ви вимагаєте від дитини, ви спочатку маєте інсталювати в своє життя. А потім, можливо, і бажання це все прищеплювати дитині відпаде.
Дмитрий, скажите, пожалуйста, правильно ли я вас поняла в ходе всей беседы? То есть мне по факту ничего не надо ему втирать, рассказывать, настаивать. Мне нужно быть тем человеком, которого я хочу видеть в своем сыне. Правильно?
Так.
Я поняла, как все просто, да?
Вам потрібно три речі. Перша, аби був щасливий ваш син поряд з вами.
Угу.
Друга, аби ви були щаслива, коли ваша дитина з вами. І третя, все ж таки треба зрозуміти, що батьківство – це, ну, я б сказав, що це професія. І цьому треба вчитися.
Да, я поняла. Я буду самая лучшая мама. Я ему создаю условия, в которых он еще ребенок, в любви, в теплоте и в понимании от мамы.
Зустрінемося в проєкті «Супербабуся» потім.
О, что вы такое говорите?
А що? Ну, потім, коли в нього вже будуть діти. Ну, ви ж будете бабусею?
Боже, зачем вы меня окунаете в это? <laughs> Ну, наверное, надеюсь.
Слухайте.
Все, встретимся в супербабушке. Окей.
Домовились. На все добре.
До свидания.
А зараз давайте подивимося, яке запитання надійшло у наш телеграм-бот СТБ «Допомога психолога». Пише Яна, 37 років, доньці 12. 25 березня я змогла виїхати з Маріуполя. Але досі не можу забути все те, що я пережила у своєму рідному місті. Я зовсім не готова була до війни, не готувала тривожну валізку, не робила запасів, як інші, і в результаті опинилася з дитиною у холодному підвалі без їжі. А потім я почала мародерити. Ні, я не розбивала сама вітрини, я заходила туди, де вже було розбито, і виносила звідти їжу і алкоголь. Я віддавала дитині їжу, а сама пила, щоб забутися. Зараз я у Польщі. Паніка минула, але разом з тим прийшло усвідомлення того, що я творила на очах у дитини. Я хочу сама себе прив'язати скотчем до стовпа, щоб відкупити свою провину. Мені дуже соромно. Як мені з цим жити? Чесно, я не знаю. Але як би вам було жити з тим, що ви не змогли вберегти свою дитину, яка могла б померти від голоду, чи від того, що її матір втратила глузд і вона залишилась наодинці? Судячи з того, що ви пишете, ви захищали себе, свою психіку і тому пили, а також захищали свою дитину, яку треба було прогодувати. Звичайно, у повсякденному житті мародерство – це вчинок, який засуджується. Цим навряд чи можна пишатися, і добре, що ви цього соромитеся, але ваша поведінка цілком зрозуміла. Ніхто не застрахований від помилок. Те, що ви відчуваєте сором за вчинки, які ви робили, це дуже добре, бо ви не тільки не втратили життя, ви ще й не втратили совість. І розуміння того, що це були не дуже добрі вчинки, якраз про це і свідчить. Тож в мене через ваше запитання є впевненість, що ви зробили всі необхідні висновки. На доданок можу звернути вашу увагу на те, що навряд чи ви кому-небудь спричинили якийсь клопіт тим, що в окупованому розбомбленому місті зайшли до магазину і взяли те, що вам необхідно. А от коли ви себе так караєте за ці вимушені вчинки, ви, вочевидь, собі шкодите. А також шкодите своїй доньці, яка бачить, що з мамою щось не так і не розуміє, чому це відбувається. І ви пишете, що турбуєтеся про те, як взагалі до цього поставилась ваша донька, яка все це бачила. Ну, тут раджу вам просто з нею про це поговорити і пояснити, чому ви це робили.
Якщо вам соромно за свої вчинки перед дитиною, скажіть їй про це. Ніщо так не вчить дитину життєвої мудрості, як визнання і розбір досвіду, нехай і негативного. І ще одне запитання. Мене звати Іра. Як кожна дівчинка, я мріяла про розкішну весільну сукню, про купу гостей, про розкішний весільний банкет з персиковими стрічками і білими квітами. На Новий рік я стала зарученою, а 7 серпня мало бути весілля. Ще до війни ми обрали цю дату, бо в цей день одружувались мої батьки. Але потім сталося 24 лютого. Ми сподівалися, що до серпня все стихне. Не стихло. Потім мій хлопець пішов на фронт, і ось наближається ця дата. Мого нареченого на 2 дні відпустять до мене, а я не хочу так виходити заміж, коли навколо всі вмирають і плачуть. Дата все ближче, а я не наважуюся сказати своєму хлопцеві ні, бо він чекає. Що ж мені робити? Слухайте, а як він теж хоче іншого весілля? Може, є сенс з ним про це поговорити і поділитися своїм баченням того, що зараз відбувається? Треба розуміти, що в таких ситуаціях щирість має бути на першому місці. Сподіваюсь, що це буде єдине ваше одруження у житті. Хоча, звісно, є варіанти, але все ж таки дуже хотілося б, аби перше одруження було таким, яким ви його хочете бачити. І нічого в цьому поганого немає. Якщо ви хочете одружуватися з персиковими банкетами, ви маєте на це право. Це нормально. Прагнути до того, про що ти мріяв. І я чомусь вважаю, що ваш обранець в цьому вас підтримає. Одружуватись через відчуття провини, бо ви домовлялися, бо ви спланували, це не найкраще рішення. У вас є об'єктивні обставини, війна. Цілком доцільно перенести весілля і зробити його таким, яким ви хочете. Адже це ваше весілля, і ви маєте на це право. Хтось навпаки зараз одружується і вони хочуть це зробити якнайшвидше. Хтось, як ви, хочуть реалізувати свої мрії. Взагалі, у всіх були інші плани до війни. А зараз ми або змінюємо ситуацію, або, якщо це неможливо, змінюємо своє ставлення до неї.
На жаль, ви не можете змінити ситуацію. Ви не можете відмінити у серпні війну. Тож єдине, що вам залишається, змінити своє ставлення. Або відкласти весілля, або зробити його інакшим, але таким, яке вам теж сподобається. Тож раджу вам щиро поговорити зі своїм обранцем і спланувати весілля, яке задовільнить вас обох. Ще краще, ніж те, про яке ви мріяли. На сьогодні все. Дякую вам за довіру. Бережіть себе, будьте сильними, але й не соромтеся просити про допомогу. Пам'ятайте, що інколи сказати, що тобі страшно, це дуже сміливий вчинок. Тож вірте у себе, вірте у ЗСУ, і все буде добре. Все буде Україна.